На самий святий вечір сталася така подія в Наконечному. Значить, повісили двох хлопців, яких зловили з УПА, значить, і повісили їх на ринку, повісили їх на прилюдно, всіх так само. То ми німці запам'ятали, як нас гоняли дивитися, а тут раптом повісили двох хлопців на самому ринку. Ми, коли йдемо додому, йдемо мимо проходимо, значить, ну, я собі от занотував тих хлопців, які там були. Значить, це Гнат Сас і Михайло Верхоляк. Ну, Гнат Сас, оба вони і Михайло Верхоляк були в УПА, Михайло був навіть сотенним. Цей і 6, власне, січня 1946 року їх повісили в Яворові на ринку. Ну і ми зібралися всі своєю радою, і дівчата нас підтримали, і вирішили, що в знак протесту, в знак жалоби цілий рік не будемо танцювати. Забули ми зовсім, що в нас йде вечір, випускний вечір, але ми всі поклялися, підходить випускний вечір, і ми ніхто не танцюємо. Привели, школа дала оркестр свій, ми кажемо, ви маєте свій також, маєте хор, а ми не танцюємо всі, абсолютно бойкотуємо. Значить, ми свій випускний вечір провели як такий спротив, як жалобу по тих хлопців, яких повісили в Яворові.